Привіт-привіт! А я до вас з екстреним включенням. Я вже думав було ліпити і запускати, випускати відео про те, як панелі мої переїжджали з навісу на паркан і на їх місце ставали двосторонні панелі. І, в принципі, все вже відзнято, все вже готово, і навіть другий день вже запущено в роботі, все працює. Але сьогодні не знаю, як у вас, але у нас тут дощ цілий день валить, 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 валить. І ну хоч ти трісни, якби нічого чогось об'єктивного з них побачити в дощову погоду, коли то дощ є, то дощу немає, з перервами на півгодини, причому півгодини без дощу скоріше, да? Ну, особливо нічого не побачиш. Тому, ну, я відео випущу як є, а про виробіток будемо говорити з того всього пізніше, коли будуть якісь дані статистикою і так далі, і так далі. Але не про це, це екстрене включення. Чому? Тому що буквально от-от-от-от-от, ось-ось-ось я побачив відео дуже цікаве. Це для тих, хто в темі по вітряках. Є в нас такий дядько Валерій Валкі. Ви його багато хто знаєте. У нього 100 тисяч підписників, 100 тисяч на секундочку, на Ютубі і десь 8,5, може трошки більше, не знаю точно, на Тіктоці. І в Тіктоці виходить відео, і зараз ми його дивимося, я вам його показую і коментую, тому що тут просто, ну, дуже цікаво все. Поїхали. Так, де ж воно тут у нас? От воно є.
Привет, друзья! Значит, в патроне токарного станка для тестов довольно уже распространенный среди ветроловов ветрогенератор, ну, в данном случае сам генератор. Это китайский генератор с ветрогенератора FT-2000. Значит, заявленная мощность 2000 Вт, то есть 2 киловатта, и на 48-вольтовую систему. Ко мне он попал, значит, владелец говорит, что заряд происходит на очень-очень большом ветре, то есть ну, практически генератор на 48-вольтовую систему не работает. Значит, в данном случае я уже протестировал этот генератор, есть исходные тесты в заводском исполнении. Ну а далее будем вскрывать,
Важливий момент. Є ісходні тести в заводському ісполненні. А знаєте, звідки ці тести є? А тому, що я пану Валерію скинув табличку про те, як себе цей генератор 48-вольтовий веде в заводських умовах на тестах на заводському станку. Я вам цю табличку теж покажу, я її вставлю сюди у відео, ви теж зараз побачите. Да? От я спеціально зараз, перед тим, що він далі буде в своєму відео говорити, я вам цю табличку покажу. От в великому розмірі вона, щоб ми чітко розуміли, зафіксували значення по обертах собі, так, по кіловатах побачили, да? Тобто, от. Цю табличку я вам теж показую скріншот, що я скидав Валерію Валкі безпосередньо, що він її побачив, що він її оцінив, зрозумів, ну, мабуть, оцінив, зрозумів, не знаю. Слухаємо ж далі.
смотреть. Значит, почему он не заряжает? Да, потому что в исходном состоянии заряд на 48-вольтовую систему начинается только при 300 оборотах.
І це брехня.
Даний генератор виходить на напругу заряду, потрібну для заряду 48-вольтової системи батарей, чи то гель, чи то літій залізофосфат, приблизно на обертах 220-230 обертів. Перевірено безліч разів на контролерах LHCN, LHCM, на Сіркаті в тому числі. Це якщо ми говоримо про систему роботи в тупу через баластник, без модуля підвищення. Далі.
А свои 2 киловатта он может выдать на оборотах свыше 800 оборотов.
І це знову брехня. Тому що ви щойно бачили табличку, де на 300, на, перепрошую, на 500 обертах він показує 3 кВт. І це теж було підтверджено величезною кількістю моїх відео рік назад, півроку назад, на контролерах як LHCM, так і на Сіркаті, коли в проміжках між 400 до 450 він показував 2-2,5 кВт, на 500 обертах він давав 3 кВт, а на 800 обертах, да, один раз таке було, Сіркат не встиг загальмувати його при різкому пориві, так, і коли він вдавив на 800 обертах всю потужність для того, щоб його втримати, резистор і так далі, цей генератор у мене, і це зафіксовано у відео, видав 4994 вати на секундочку. Далі.
Ну, как бы для винта диаметром 3,2 метра 800 оборотов, ну, это критические обороты.
Да, критичні, але тим не менше він їх витримує. У мене ж витримав, і у мене працював, і працювати буде далі, тому що зараз уже у мене в гаражі лежить новий, там уже в нових, до речі, діаметр 3,1. Якщо ви не в курсі, ну будемо його розпаковувати найближчим часом. Просто я теж, знову ж таки, я не розумію, нащо, знаючи ці параметри, нести неправду.
Ну, в общем, как на меня, 2 киловатта, ну, в целом на большом ветре, да, он их выдаст. Но
На большом ветре. Давайте цифрами спілкуватись, панове. Я безліч разів показував відео вам. Заміри станції погодної, покази контролера. Заміри погодної, покази контролера. 2 кВт цей генератор, цей вітряк з діаметром 3,2 метрів. Зараз вже такого його не буде, але колись був. Він покаже на вітрі 10-10,5 метрів в секунду. Я це безліч разів показував. В мене можна це знайти. Очень большом ветре. Ну, окей, окей.
это слишком опасные и обороты, как для винта, так и для генератора.
Да-да-да, 500 оборотів – це опасні обороти. Дуже опасні. Страшно, просто страшно.
В общем, смотрим. В данный момент 300 оборотов.
Напряжение холостого хода 57 вольт. И включаем нагрузку. Вот видим 288 ватт. Ну и просадка значительно небольшая, в общем, небольшая, 5,5 ампер.
Бачите, да? Невелика просадка. 300 Вт уже показав на 300 оборотах, а не вийшов лише на щось, на щось, на щось.
В общем, почти 300 ватт. Значит, в данный момент я этот ветрогенератор сейчас буду вскрывать, попробую его перекоммутировать. Ну а все подробности и его внутренний мир вы уже увидите на моем YouTube-канале Валерий Валки. Всем привет, друзья. Значит,
Ну і, блін, чесно, от поясніть мені, будь ласка, для чого це пану Валерію? Чому він поширює брехню? Якби він не бачив цієї таблички, ну ще окей. Каже, що хоче, що вважає за потрібне, обсирає своїх конкурентів, да, тому що через китайські вітряки, які адекватні, він втрачає роботу. Можливо, а можливо ні, я не знаю. А може це таки йому додають цієї роботи отаким от чином. Другий момент, мені абсолютно не зрозуміло, чому, ну як можна на біле казати чорне? Ти бачиш одне, ти кажеш друге. Просто для мене висновок наступний. Я від цієї людини вже відписуюсь. І в Ютубі, і в Тіктоці, і де завгодно. І мене далі не цікавить, хай він несе, що хоче. Тому що я зараз виступаю в ролі користувача. Я як користувач даного генератора, я його потім успішно продав і собі купив новий. Так, зараз він уже до мене приїхав. Я бачу неправду. Я розумію, що зловивши його на брехні один раз, я його буду ловити на брехні і далі. Момент номер два. Що зараз буде з цим генератором? Значить, я знаю власника цього генератора, знаю, що він хоче насправді витиснути з гівна пулю зліпити, так? Тобто він не слухає, де в нього проблема, і хоче, щоб йому всі його проблеми вирішили, ну, якби якось. Тобто, на мене він, скажімо так, я йому цей вітряк не продавав, я не знаю, де він його взяв, де він його купив, кого він його купив. Ну, це якби його історія, історія про це мовчить, якби. Але до мене він постійно ліз з запитаннями, а що, а куди, а як. Я йому кажу, ну так а чого ти мене питаєш? Питай в того, де купив. Правильно, правильно. І в людини жодного разу не вилізло питання, ну, попросити якоїсь консультації, допомоги, якби, ну, умовно, платно. Тобто кожен раз він до мене звертається з наїздом, якби, поможе безплатно, як я його відправляю, кажу, що ні, безплатно мати не буду. І в результаті була ситуація навіть взагалі унікальна. Ця людина мені задавала питання, а скільки порцій інформації я зможу вас отримати безкоштовно? На що я просто промовчав і не відповів, якби, але таке було. Просто дивіться, наступне, що буде, я вже вангую, да, і от я мотаю наперед, це відео вийшло свіже, да, там потім через якийсь день назад.
Через якийсь час вийде тест від Валерія Валкі на Ютубі, ми всі його подивитеся, обісрете китайців, бе-бе-бе, все як положено буде, як треба. Ну, от, але тим не менше, якби, що буде далі? Тобто цей генератор, він його перекомутує, перепід'єднає, він його відправить власнику, і наступне, що він скаже, китайський генератор говно, він більше кіловата не видає. А знаєте чому? А тому, що вони підвищать йому напругу до тої, яка не буде працювати з його контролером. Але ні, ще одне він скаже, контролер говно. <laughs> Розумієте? Тобто ситуація дуже якби така своєрідна. Всі говно, крім того, хто не розуміє, як правильно зібрати, скомпонувати систему. Тому я дуже ще раз вас прошу, уважно ставтесь до тої інформації, яку ви споживаєте. І мене дуже дивує, чому люди свідомо, коли їх попередили при цьому, показали параметри, несуть брехню. Це для мене маячок, я цього не терплю і терпіти не буду. Тобто, пане Валерію, вам велике до побачення. Мене ви більше не побачите, не почуєте. Можете не телефонувати навіть. І я телефонувати точно більше не буду. Розберемось якось далі самостійно. На цьому все. Всім дякую. Уважно споживайте інформацію і перевіряйте факти, якщо їх є де перевірити. Сподіваюся, трошки допомогло.